Реальний сон, який вже місяць сниться, який рік, що я не жінка, сильний чоловік, військова одіж на мені як влита, я стиглими житами оповита, сиджу в окопі в житній загорожі і розумію, я тут насторожі, без примусу, цікавості, зарплат, а на руках колишу автомат. У сні його я розбираю швидко, і клацає затвор, і сонце видко, ніколи ніч, ні сон не настає. В душі я жінка, а насправді ні. Якийсь високий, світлий чоловік, моя душа з ним зв'язана навік. Я захищаю ці старі кургани, Вкраїну рідну і козацькі рани, живицю вод і биті всі шляхи. Згори на мене дивляться птахи, і підлітають, і дають зерно. Я в чоловічих чоботях давно, а то раптово лють охопить дика, бере єство мене від чоловіка. Я знаю, є у мене гарні сукні, та тут в окопі серце лунко стука, бо за плечима в мене всі роди. Я спрагну, душі принесуть води, бо за плечима в мене давній ліс і рідне небо в ластовинні сліз, історія земель пекуча біла, до ворогів ненависть знавісніла, бо коло мене мої браття круки сідають на затвор, на плечі, руки, на голові один, простерши крила, рятує, щоби спека не спалила. Яке століття і який вже вік, я в повній зброї білий чоловік. Тримає пам'ять в закутку куточку, я жінка, чоловік був і синочки, життя не було казкою і грою, стояла я за них завжди горою, а зараз я самітниця, німа, ні чоловіка, ні синів нема. Я кругову тримаю оборону у дикім полі, до якогось дзвону, в напружених судинах і в крові. Які віки живу я в цім рові, і не до персників, і кульчиків, намиста, куди поділось те маленьке місто, де злякані сутулились звірята, то були люди, містерія клята. Я ж думала, що то життя, що воля, а хтось окопчик вирив серед поля, відрізав довгі коси, вкинув в рів і прокричав: а щоб ти там згорів? Щоб перестала битись ніжна жилка, забудь, тварюко, що була ти жінка.
Трудом страшним ще й вкоротила вік, парфуми, люстру. Ні, я чоловік. А разом з тим, коли все занедбати, не стане ладу, єдності і хати. І я вжилася в цю нову личину, стріляю влучно, б'юсь ножем, плечима, бо повниться бідою Україна. І молиться до батька, духа й сина, бо забуває вже про брата брат, тому не жінка я, тому солдат. Бо Україна з мене, як причинна, заплаканими дивиться очима.